Вітаю, друзі! Не можу оминути вчорашню, тобто свіжу статтю, яка була опублікована у відомій щоденній американській газеті New York Times, газеті, яку у нас уважно і ретельно вичитують практично всі редакції українських засобів масової інформації, передусім ті редакції українських ЗМІ, журналісти яких щільно сидять на західних або на американських грантах. Вичитують для того, аби часом не пропустити якусь чергову ідеологічну статейку від Демократичної партії США, аби її оперативно перекласти і опублікувати у себе на ресурсі. І от вчора відомий інтернет-ресурс «Українська правда» відмоніторив такий матеріал і опублікував у себе на сайті. Стаття має дуже таку гучну і яскраву назву «Великий крок назад». В Україні зростає занепокоєння з причини звуження свободи преси. Ось такий заголовок цього матеріалу. З нього я і почну. З цього заголовку вже витікає перший висновок, що хтось тут з України повідомив про своє зростаюче занепокоєння прямо до редакції газети New York Times. Запитання, хто би це міг бути? Відповідь на це запитання абсолютно очевидна. Це наші так звані журналісти, які асоційовані з Соросом і з Демократичною партією Сполучених Штатів Америки. Фактично, це така собі колективна ябіда від українських грантоїдських журналістських структур, які поскаржилися до редакції газети New York Times. І в цій публікації фігурує ім'я такої собі Оксани Романюк, яка очолює якийсь інститут масової інформації, і вона, власне кажучи, є головною там або дієвою особою, або центральною фігурою цієї статті, яка скаржиться на те, що от державне агентство «Укрінформ» отримувало темники, тобто теми тижня, і мало перелік бажаних гостей, і мало перелік там небажаних гостей. Таке враження, що у нас грантоїдські якісь ЗМІ, там майданчики медійні не мають перелік бажаних гостей і небажаних гостей. Ну, от, в принципі, така ситуація. Чому я звернув увагу на цю статтю і вирішив приділити їй час? Тому що я хочу її розглянути традиційно у внутрішньому нашому контексті, в контексті не просто свободи слова, а в контексті проблеми іноземних агентів. В Грузії зараз відбуваються дуже непрості процеси. Ви знаєте, там проголосований закон про статус іноземного агента. Росія прийняла цей закон. В Україні була спроба. Я підняв Матеріали, виявляється, у 2014 році у нас теж намагалися протягнути цей законопроект. Я не знаю, чим це закінчилося, але поки що у нас, ну, так не стоїть питання. Литва, Латвія зверталися до уряду Грузії, засуджували, просили грузинську вищу політичну владу переглянути своє положення. Більше того, там Грузія нібито намагається потрапити у кандидати країн-членів Євросоюзу. Це має стати дуже серйозною там перешкодою для Грузії і так далі. Але чи готові ми сьогодні обговорити питання іноземних агентів? Вони у нас є чи нема? Вони потрібні чи не потрібні, що з ними робити і так далі. Ніхто не намагається братися за цю складну тему. Більше того, я навіть не помітив, щоб хтось якось висловився дуже чітко щодо грузинського питання. То, що там зараз відбувається у Грузії з цим законом про іноземних агентів. Що я хочу почати? Я хочу зробити невеликий вступ, таке введення щодо взагалі журналістики і журналістів, тому що мова йде про зростаюче занепокоєння з причини згортання свободи преси. Щемлять, утискають журналістів. Я вважаю, буде потрібним трошечки прояснити ситуацію із журналістикою, і журналістами, тому що не можна говорити про утиски свободи слова, не розуміючи взагалі, хто такі журналісти. Я журналістикою почав займатися, ну, досить давно, аматорськи, абсолютно аматорськи, писав тексти, пробував публікуватися, потім з'ясувалося, що це були сайти такі грантоїдські, інші не хотіли нічого публікувати. Перші мої публікації пробилися на «Українській правді» в 2010 році. Мені, звичайно, там сприяли народні депутати, але тодішня головна редакторка Олена Притула, вона не зважала на протекції, причому вона часто робила діаметрально протилежні речі, але якось так заходили і ці статті, і я навіть потрапляв на центральну колонку. Ось. І я з тих часів почав цікавитися взагалі, як виглядає журналістика за кордоном. І перші люди, які мене поінформували, це були німці. Я тоді якось активно спілкувався із німецьким посольством, і з німцями, і вони сказали, що у них немає такого фаху в університеті, як журналіст.
Я запитав, а як же це все відбувається? Відбувається дуже просто. Людина закінчує там якийсь економічний, медичний, фінансовий, спортивний чи ще якийсь там факультет і працює за своїм фахом, і потім відчуває, що вона не може не писати. У неї внутрішня потреба висловитися. Тобто журналістика – це те, що йде від серця людини. Я підкреслюю, не від розуму, а від серця. От у нас вимагають від людей голосувати розумом, а от журналістика, вона вимагає писати від серця. Не писати те, за що тобі заплатили. Тому що я теж займався такою журналістикою, медичною, а ось рекламною. Ти пишеш те, за що тобі заплатили. І потім ці гроші використовуєш для того, щоб написати те, що тобі там говорить серце. Це важливо от розуміти. Трьохмісячні курси проходить така людина у Франції, там, у Німеччині, ну, коротше, в Західній Європі. І потім вона вже публікується. Тобто визнання відбувається через визнання народу. Якщо народ тебе читає, у тебе є аудиторія, ну все, тоді, значить, ти журналіст. Я пам'ятаю, як передостанній випуск «Дзеркала тижня», вони довго мене просили написати статтю оглядову по реформі охорони здоров'я. Я маю на увазі «Дзеркало тижня» ще в паперовому варіанті. От буквально якийсь там передостанній номер, перед тим, як вони перейшли в електронний варіант, я порахував кількість, ну це так просто не з метою себе похвалити для порівняння. Я порахував кількість поширень, не просто там якихось лайків, так, а поширень по Фейсбуку, «Дзеркало тижня» серйозний майданчик, то українська і російська версія, в двох версіях стаття була опублікована, набрали більше 600 поширень, тобто разом 1200 чи скільки. Це більше, ніж за рік чи два я рахував всі медичні статті, які були опубліковані в «Дзеркалі тижня». Тобто люди ходили на роботу, щось там писали, але це все ніхто не читав. Там стаття мала 20 поширень по Фейсбуку. Одна. Та? Тобто можна порахувати, якщо там за місяць виходило 2-3 статті, то от моя одна стаття, вона суттєво відрізнялася. Ну, все, на цьому там співпраця з «Дзеркалом тижня» закінчилася. Я просто пояснюю взагалі ситуацію, тому що це надзвичайно важливо розуміти. Я порівнюю журналістику з композиторами. Я от не знаю, мені здається, немає жодного закладу університету, де був би якийсь композиторський факультет. Ти або можеш писати музику, або ти не можеш писати музику. І все, і тут ніхто нікого не може навчити. Ну, можливо, можна навчити римувати, там, рифмопльоти у нас якісь там є, яких можна, ну, вірші, напевно, можна навчитися писати, але ці вірші, які написані від серця, і вірші, які написані якимось рифмопльотом, ну, вони, я думаю, ви погодитеся, принципово відрізняються. Я переходжу до Наступного блоку цього відеоблогу я хочу звернутися до тези, яка була опублікована в цій статті в New York Times, перекладена і опублікована паралельно на «Українській правді». Українські журналісти скаржаться в Нью-Йоркський обком, що вони зазнають утисків від уряду Зеленського. У нас чомусь вважається, що утиски журналістики, вони можуть бути тільки урядові. Добре. А якщо це утиски від неурядових структур? Ну, наприклад, від громадських організацій, там «Пацієнти України», або ще там якісь, які у нас, причому ці громадські організації, ГОшки, неурядові так звані, вони фінансуються урядами інших країн – Німеччини, Канади, Сполучених Штатів Америки. І вони теж здійснюють тиск. І я цей тиск, наприклад, на собі відчував. Це перший момент. Другий момент. У нас чомусь вважається, що утиски свободи слова вони можуть тільки надходити від держави. А якщо вони надходять від бізнесу? От стаття, яка публікується журналістом за гроші олігарха Григоришина 50 тисяч доларів, це утиски журналістики чи не утиски журналістики? Я говорю про солодку парочку Мустафи Найєма і Сергія Лещенка, які друкували статті за гроші олігархів. І у них була там такса 5 тисяч доларів за щось там. От, я коли читаю цю замовну статтю, я ж все бачу, там був такий нардеп від удару Різаненко. Я його знаю. Я читаю статтю, Сережа Лещенко з ним веде розмову. Я бачу, що це розмова за гроші. Я не знаю, скільки там платив йому Різаненко за цю статтю, але це 100% замовна стаття, замовне інтерв'ю за гроші. Все, його зразу видно. Так от я хочу запитати, якщо людина пише не від серця, а від грошей, які йому заплатили, це утиски журналістики чи це не утиски журналістики? Те, що говорить Мустафа Найєм чи Сергій Лещенко за гроші від розуму, це саме те, що він нам хотів сказати? Чи, можливо, серце його хотіло щось інше сказати, а отут йому заплатили, бізнес йому підплатив або залякав, яка різниця. Ось, ну і це ми як будемо вважати, утисками журналістики чи не утисками? Тому перше, про що ми повинні розуміти, що нам треба спочатку відпрацювати і зрозуміти суть журналістики і критерії свободи слова. Тобто, якщо у нас в журналістиці графомани і, як їх називають, медіазвіздота, люди, які готові за гроші написати будь-що взагалі, у них взагалі немає питання таке, як сумління, що там щось серце, їх там щось непокоїть, що вони не те роблять, не те пишуть, то яка різниця, їм уряд Зеленського забороняє писати чи не забороняє писати? Можливо, це і добре, що він їм забороняє писати. У нас 90% журналістів, яким насправді треба заборонити писати. Ті, які зараз у нас знаходяться на медіаринку. А я вже не кажу про ці так звані журналістські фабрики, де готують, там Ахметов готує журналістів, ну, готував раніше. Ще там якийсь Пінчук готує журналістів. Це журналісти взагалі? Добре, якщо Зеленський їм закручує гайки, то це добре чи погано? Ну, я не готовий так однозначно сказати. Можливо, це навіть і дуже добре. Я не кажу, що те, що робить Зеленський, це правильно. І що їм їх треба закручувати гайки з урядового кварталу. Ні. Вони не повинні потрапляти в журналістику. Якщо вже вони туди потрапили, то їх якимось чином треба звідти вигнати. І всі методи для цього абсолютно підходять. Оце, ну, важливий момент, який я хотів би донести і сказати. Тепер щодо справді журналістики і утисків журналістів. Ну, що я можу сказати? Я хочу сказати наступну річ. Для того, щоб займатися журналістикою, це робота не тільки там композиторська творча, вона не передбачає репутаційних провалів, і журналіст себе повинен поводити як сапер на мінному полі. Якщо він хоча б раз уклав якусь угоду з дияволом, повірте мені, про це будуть знати всі. І ті, хто ж зараз скаржиться, що їх під час особливо війни, їм повістки вручають, їх утискають і так далі, у них дуже багато скелетів у шафі, яких вони накопичили за період своєї так званої журналістської діяльності. Вони брали гроші у Григоришиних, вони брали гроші у ворога. Дуже багато, до речі, якщо прослідкувати рахунки, платежі, які були там навіть до 2022 року, до 24 лютого, там можна знайти дуже багато речей цікавих. І повірте, більше половини оцих всіх людей, їх ну, потрібно вигонити з журналістики, тому що вони живилися з російських ресурсів. Це я вам точно кажу.
Вони подавали себе або як тележурналістами. Зарплати, я можу вам, в принципі, сказати. Там, ну, $2000 – це не зарплата. 4, 8, щоб ви розуміли взагалі ситуацію. Доларів. 4 тисячі доларів. Все це щедро Медведчук фінансував. Люди готували різні огляди під виглядом там економічного огляду, там, політичного огляду, якась там експертна оцінка і так далі. І замовляли, ну, серйозні гроші за такі речі. Нібито це журналістські матеріали. Точно така сама ситуація з грантоїдськими структурами і ці так звані, мова ж йде не тільки про штатних журналістів, а експерти. От Катерина Булавіна, експерт ЮНІСЕФ і так далі. Вона ж себе поводить як медійна людина. От я себе теж позиціоную як медійна людина. А формально я ніде журналістом якби не рахуюсь, не числюсь. Але вони отримували гроші і розказували нам всякі нісенітниці про те, як спеціальні антитіла володіють якимись дивовластивостями. І потрібно саме імунізацію проводити імунобіологічними препаратами. Ну, за такі речі дипломи треба відбирати, медичні. Я вже не кажу, що вигонити взагалі з медійних майданчиків. Тому ситуація насправді, ну, досить складна. Вихід з неї, критерії – це фінансування. І утиски щодо журналістів можуть бути підніматися тільки тоді, коли вам блокують банківські карточки, а вас банить YouTube по скаргах, яких організовує влада. Ну, наприклад, спамить скаргами там адміністрації Фейсбуку, адміністрації Ютубу, блокують вам там PayPal, ну я собі так приблизно там, чи якісь патреони, банківські карточки і так далі. Оце насправді війна із журналістикою, тому що журналістика справжня – це коли вашу діяльність і вашу роботу оплачує народ. От донати – це головний критерій. Якщо Гусинський чи хтось інший оплачує там роботу журналістів українських, як він називався канал перед Еспресо, TVI, так? От там була Портніков і вся ця група. Ну це не журналістика. Якщо донором є російський олігарх Гусинський, то це не має ніякого відношення до журналістики. Це важливо, ну, розуміти. При тому всьому, що самі журналісти можуть працювати деякі добросовісно і можуть експлуатувати їх сумління. Таке буває. Але взагалі такого не повинно бути.
Діяльність має бути прозорою, і лише той засіб масової інформації чи YouTube-канал може вважатися журналістським, якщо він живе з банерної реклами, з нативної реклами і з донатів, і може це показати. Ось з чого людина живе, так? І якщо вже таку людину будуть утискати, то це буде утиском журналістики. Тепер я закінчую з того, що починав. А як бути з статусом іноземних агентів і що нам робити з тими, хто звернувся до Нью-Йоркського обкому або до редакції газети New York Times? Поскаржився, наябідничав, що їх тут нібито утискають. Відповідь на це запитання має бути. Я абсолютно не прихильник того, щоб у нас ніхто не фінансувався з-за кордону. Можуть бути закордонні донати, вони можуть бути урядові донати, канадійського уряду і так далі. Але ми всі повинні про це знати. І я не хочу, щоб у нас було такі навіть обороти використовувалися, що значить громадянин України отримує статус іноземного агента. Це дурниця повна. Але тоді це не називається журналістика. От я сам собі колись сказав, коли мене запитали, чим ви займаєтесь, ну це було давно, більше 10 років назад, я сказав, що я займаюся інформаційним супроводом рекламних матеріалів. Тобто я накидаю корисні речі, там статті проблемні, так, їх приєдную до рекламних матеріалів. Ну, такий компромісний варіант. Але я ніколи не казав, що це журналістика. Це спічрайтерство, це інформаційний супровід рекламних матеріалів. Тобто потрібно придумувати якісь або словосполучення, або слова, але журналістикою це не можна називати. Такий вихід має бути. Тобто я проти того, щоб у нас розглядався закон про іноземних агентів і так далі. Я припускаю, що люди можуть абсолютно отримувати джерелами їх фінансування можуть бути або донати іноземців, або гранти від урядів, так? Але це не журналістика. І ми повинні назвати це правильно. І колись я хотів запросити Ірину Фаріон, і вона майже погодилась приїхати, це ще було до війни. Я хотів їй задати таке запитання. У нас, тоді, я пам'ятаю, в рік українська мова, вона поповнюється словниковим запасом від 1000 до 1500 нових слів ми приймаємо. Ми цього не помічаємо просто.
Але ці слова не потрібні, це не потріб. Це спам, який дублює, засмічує мову, і нам всіх цих тисяч чи 1500 слів саме от запозичених не потрібні. Нам потрібні слова, які правильно відображають реальність. І я якось інтуїтивно вирішив поцікавитися і теж підготував таке запитання для Ірини Фаріон. Найбільшу кількість синонімів у нас має, ой, як це сказати, ну так і скажу, слово «курва». От українці складається враження, що вони дуже переймаються жінками такої легкої поведінки. І тут у нас словотворення ну просто фонтанує. Ми готові от цю людину, яка себе неправильно поводить, обізвати як завгодно, і шльондру, і так далі, і так далі. Я там знайшов, я пам'ятаю цей перелік, який так повиписував, повиписував і сказав, і хотів запитати, нам взагалі більше нічим зайнятися, ми тільки от за цим дивимося, що у нас є дуже серйозні проблеми в усіх сферах, і нам потрібні слова, але явно не слова, які характеризують жінок легкої поведінки. Ну, але зустріч не відбулася, тому так це все залишилося в рамках ідей і проєктів. Ну, так я хотів би прокоментувати статтю в New York Times з цією гучною яскравою назвою «Великий крок назад». В Україні зростає занепокоєність, ну, типовий оборот, да? Зростає занепокоєність з причини звуження свободи слова. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.